Келинкаров, он не пострадал, но он там был.
З мене теж не треба робити постраждалого. Я не заперечую, якби мені й друге око підбили, бо Верховна Рада цього заслуговує, те, що вони там роблять. І я думаю, я думаю, що наступного разу треба не сніжками, а напалмом отих, хто там сидить.
Так почему?
Але за одним, але за, але за одним виключенням.
Так вам лучше самосожжением занять.
Я вважаю, що не треба було кидати в жінок. Це низько і це недостойно.
Итак,
Кидати і принижувати жінку. Чоловік, який піднімає руку на жінку, це не чоловік.
Лжец.
Лікаря тисячу
Лжец! Просто лжец!
Олена, Олена, а ви знаєте, яка пенсія у прем'єр-міністра, у прем'єр-міністра Азарова?
триста сорок гривень. Не соромтеся, пані Олена.
Знаєте, яка пенсія?
Ну, я не
А яка
А у президента
премьер-министр, и он не моя
пенсія в голови Верховної Ради
Януковича яка?
мама.
Рибака?
А у Рибака яка пенсія?
А яка пенсія в президента Януковича?
Олег, я же еще раз говорю, у меня есть твоя мама.
двадцять тисяч гривень у місяць. А яка пенсія в половини депутатів-пенсіонерів? двадцять тисяч пенсія в місяць, двадцять тисяч зарплата в місяць.
Олег, прекрасно, идем в зал и решаем проблемы этих людей.
І сидять, як пеньки мохом обростають там.
подождите, значит, смотрите.
Але
Хватит стоять и блокировать.
Подо-, подождите, нет, нет, стоп, стоп, подожди, господин Ляшко, стоп.
заради Савік,
Идут в сторону раскола страны.
Третий месяц.
Мы хотим понять, политики что-нибудь будут с этим делать или нет?
Савік, підвищення пенсійного віку для
Да, вот, как бы,
Пожалуйста, дайте слово.
жінок, для чоловіків – це такий самий розкол країни, бо це соціальна несправедливість.
подождите, господин Ляшко, господин, правильно,
Бо, вибачте, пенсійна реформа, про яку каже пані Бондаренко, насправді це не пенсійна реформа, а це пенсійний геноцид. Бо люди як отримали мізерні пенсії, так їх і отримують. А ті, хто отримав космічні пенсії, так само їх космічні і отримують. І тому, коли ми говоримо про те, що пенсійна реформа дала якийсь результат, вона для простих людей ніякого результату не дала.
подождите, ну не дала, ну не дала, значит, значит надо...
Але заради об'єктивності, Сергію, я хотів би сказати, от зараз ви блокуєте трибуну парламенту, розказуючи про те, що ви за скасування пенсійного віку. Я хочу нагадати, другого квітня ми голосували законопроект про зниження пенсійного віку. Набрали двісті двадцять голосів. Не вистачило шість голосів. Я подивився, хто не голосував. Із наших опозиційних депутатів не голосувало одинадцять чоловік. Восьмеро від «Батьківщини», троє від «Удару». Від «Удару», до речі, не голосував Кличко, не голосував Пинзеник, не голосували інші депутати. Тобто, якби всіх отуди привели до парламенту, то ми б уже другого числа знизили б той пенсійний вік і прийняли б цей закон. Раз далі згадував про Юлію Володимирівну, про Юлію Володимирівну Тимошенко. Абсолютно правильно згадував, що ця влада посадила її за те, що вона проти неї пішла. Я запропонував Верховній Раді законопроект про звільнення політичних в'язнів номер двадцять чотири п'ятдесят сім. другого числа він мав бути включений до порядку денного. Я бився там на трибуні об стінку, просив, щоб проголосували. Результати голосування: за сто сімдесят шість чоловік.
Хто не голосував, щоб ви знали, найцікавіше, от коли розказують, що Юлю хочуть звільнити, із фракції «Батьківщина» не голосувало двадцять чоловік за законопроект про звільнення Тимошенко. Із «Свободи» всі голосували, «Удар» усі голосували, позафракційні багато голосували, із «Батьківщини» двадцять чоловік не голосувало. Найцікавіше, навіть з партії регіонів шість чоловік проголосували за законопроект про звільнення Тимошенко. Тому, коли нам на словах розказують, що хочуть звільнити, давайте голосувати. А коли мені кажуть, що хтось захворів, когось не було, хтось не приїхав, я вам скажу так, у той день, другого квітня, моя мама з інсультом у лікарню потрапила. У мене серце кров'ю обливалось, а я був у Верховній Раді, бо я мав голосувати за цей закон про звільнення Тимошенко, про вибори в Києві, про зниження пенсійного віку. І мертвий, і живий мав прийти в парламент, щоб проголосувати ці закони. А то самі не голосують, а потім розказують.
Остання теза, остання
Стоп, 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 стоп,
Я хочу,
теза.
стоп, стоп, господин Ляшко.
я хочу, щоб ви подивилися. Оце жертви Голодомору тридцять другого — тридцять третього років.
За які не проголосували і не встали комуністи.
Я хочу сказати, що на цьому тижні у Верховній Раді комуністи, дивіться на ці фотографії, це ваші злочини. На цьому тижні ви відмовилися проголосувати за вісімдесятиріччя відзначення трагедії Голодомору. Ви відмовилися встати, вшанувати пам'ять оцих дітей.
Шанування. Я вам отвечу, господин Ляшко.
Я хочу
Подождите.
Я вам отвечу, да.
побажати вам, усім комуністам, щоб вам вони щоночі снились, оці діти.
Я вам отвечу. Я вам отвечу. Я вам отвечу.
І коли я чую, і коли я
Да.
Господин Ляшко.
чую, що в Україні не було Голодомору, то сльози ангелів невинно убієнних плачуть отам на небі від
В Украине был голод, а не голодомор.
Спасибо.
ваших розмов.
Еще раз говорю. В Украине
Хорошо.
Дивіться на них, дивіться на них, я кажу, дивіться і покайтеся.
был голод, а не голодомор. Я еще раз говорю. В Украине был голод, а не голодомор. И не надо на этом спекулировать. И те политики,
Дивіться,
Ну, сейчас,
которые,
ці,
дайте я ему
которые
Савік, це не ваші жертви, це
отдам.
спекулируют на этой больной теме, те
жертви комунізму.
Я ему отдам,
А
политики, которые
пожалуйста.
ви розказуєте спічі.
спекулируют на этой больной теме, они просто по сути своей негодяи и подонки, понимаете?
Покайтесь, покайтесь, покайтесь перед отими дітьми.
Да. Не спекулируйте на этой теме.
Не
Не
Виталий
спекулируйте.
спекулируйте.
Немилостивый. Ну,
Вы пытаетесь заработать дешевые политические дивиденды на этой теме и не разбираться по сути.
Я питаюся відновити соціальну справедливість. Я хочу, щоб в Україні був Нюрнберзький трибунал над комуністами.
Я еще раз говорю.
От що я хочу.
Я еще раз говорю.
І я хочу, щоб оті мільйони дітей, яких ви вбили, щоб вони упокоїлись з миром.
Я еще раз говорю. Я еще раз говорю. Вы э, послушайте.
Бо поки ви не будете покарані, вони там отам не можуть спокійно дивитися на нас.
Стоп. Ну что с ним, ну, ну о чем с ним можно говорить, если это театр
ну так
Звичайно.
одного
Даю.
А якщо не дасть?
Дякую. Якщо не дасть, я маю повне право в Пакистані, я це бачив в Сирії, я це бачив в Єгипті і в Лівії. Так от я проти того, щоб це відбувалося. Дякую.
коротке.
У мене до вас питання і маленька репліка. От ви зараз, очевидно, обмовилися, але це саме те, про що ви думаєте. Ви сказали про те, що ми повинні служити народу, а не лише нашим виборцям. То я вам скажу, що наші виборці – це є народ. За нас голосував народ.
Це значно ширше.
Раз.
Народ – це значно ширше.
І питання, і питання, дуже чітке питання, і розраховую на таку ж чітку відповідь.
Так.
Як ви потрапили в список? Хто вас персонально рекомендував до цього списку? Які умови були входження в списку в прохідну частину? Бо я дивився вашу біографію, ви жодного стосунку до опозиційної діяльності не мали. Як ви самі визнали, що ви керували оборонним підприємством, яке, до речі, розвалили з успіхом, і воно сьогодні в Харкові не працює. І коли ти, Сергій, кажеш сьогодні на ефірі про те, що він роз...
Вы хотели вопрос задать.
Да, я вже задав питання.
У вас только оценки суждений.
Як ви туди потрапили? Будь ласка, персонально назвіть прізвище, хто вас туди включив?
От яскравий приклад, коли, коли людина вміє дуже красиво говорити. І навіть в одному питанні вона дає десять відповідей.
Учіться.
Дякую, я буду вчитися у вас.
Я вас очень прошу, не учить.
Дайте відповідь.
Не вчити? Ну я швидко вчусь, я швидко вчусь, маєте на увазі. Шановний колега, я спочатку став керівником виборчого штабу «Фронту змін».
Хто вас рекомендував?
Ви знаєте, ви хочете сказати, що ви мене не знали по попередній роботі в парламенті, а я в міністерстві?
Кажіть людям правду. Хто вас рекомендував?
Ні, скажіть, ви мене знали?
Знав.
Знав. І я вас знав.
Подождите, я, вы знаете ответ?
Я знаю приблизно, я знаю приблизно триста депутатів Верховної Ради, але я пішов далі.
Так задайте ему вопрос. Да, вас рекомендовал этот?
Спочатку я був керівником штабу «Фронту змін». Через три чи чотири місяці мене рекомендували на керівника штабу об'єднаної опозиції.
Хто?
І тільки після того, ну, вибачте, є керівники партії об'єднаної опозиції, є керівники центрального штабу.
Хто?
Після того, як я вже став в травні чи в червні керівник штабу регіонального об'єднаної опозиції, скажіть, будь ласка, а як я потрапив в список, потрапив, якщо я керівник штабу Харківської області, де три мільйони осіб?
Я вам скажу, дуже багато керівників не потрапили, дуже багато опозиціонерів, стецьків, шкіль, інші не
Подождите. Подождите.
Ні-ні,
потрапили.
Подождите.
Ви
і ще раз, і
Господин Ляшко,
не хочете сказати, я скажу.
ще раз я вам кажу, я попав,
господин Ляшко, кто лидер фронта Змин?
Я скажу хто? Яценюк. Але ви потрапили туди, по-перше, за гроші.
Ну вот все.
По-друге, вас туди записав Жванія, ваш бізнес-партнер, і Мартиненко, заступник Яценюка.
то есть, то есть ви хочете, ви хочете, ви хочете, і ще раз,
Чого ви правду не кажете? І коли ви розказуєте про те, що ви написали заяву, і от, але подасте її тільки тоді, коли її подасть Яценюк, я вам скажу, що це подвійна мораль. Яценюк повинен, само собою, подати заяву, бо він несе відповідальність за вас. Він брав бабки з вас. Скільки ви заплатили за місце в списку?
Олег, ви запитання, ви запитання задаєте.
Скільки ви заплатили за місце в списку? Я питаю, скільки ви заплатили?
Подождите.
Скільки ви заплатили?
Подождите, давайте, давайте, давайте сейчас, давайте, он ответит, пусть подумает, ответит. Сколько стоила ваша предвыборная кампания?
Олег, давайте домовимось.
Ми, ми, пода, ми подали звідси, відкрита інформація, два мільйони гривень.
Сколько стоила ваша предвыборная кампания? Нет, сколько стоила ваша предвыборная? Где вы взяли два миллиона гривен?
Членські внески, підтримка малого і середнього бізнесу, власні кошти, Я продав, я продав власну квартиру.
Подождите, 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 подождите. Че, я... Подождите.
Секунду, ви мене попитали, я вам кажу.
Я подожду.
Я продав на вибори власну квартиру. Бо, на щастя, мене за скільки?
За сколько?
сто тридцять тисяч доларів.
А сколько вы заплатили налогов?
Е, повністю відповідно до законодавства я подав зараз декларацію.
Сколько членов у вас партии, которые платят взносы?
Е, членів партії...
Раз, два, три.
Ні, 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 я сподіваюся, що і ви будете наступний. Насправді мільйони людей підтримують нашу радикальну партію. На парламентських виборах за радикальну партію проголосувало мінімум півмільйона людей, якби не вкрали голоси. А так офіційно написали двісті двадцять три тисячі. Я думаю, що якби ми перекрили виборчі дільниці, було півмільйона. Я не даремно, Савік, я не
Спасибо. Все. Все.
Я його здам разом, разом.
даремно задаю ці... Дайте його я здам, бо ви його з'їсте.
Нет, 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 нет.
Вийдете зі студії і з'їсте.
Не, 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 стойте. Нет, нет, нет.
То я його здам у секретаріат Верховної Ради. Дату поставте.
Тільки пане Олегу, пане Олегу, пане Олегу, ви здасте, візьмете, але, але, але,
Не поставили дату, поставте дату. Дату поставте. Це шахрайство, це без дати. Скаже, що це не
А вы, подождите, подождите,
але, але,
його.
подождите, подождите. Стоп.
ви дасте слово мені, дайте, дайте, дайте. Ви, ви мені дасте слово, що ви таку ж саму отримаєте від Арсенюка, Яценюка Арсенія Петровича і разом здасте.
Дату поставте. Сьогоднішню дату.
Я згоден, що буде несправедливо, якщо моя буде окремо голосуватися, Арсенія Петровича окремо. Нехай голосують в пакеті. От, беріть, будь ласка.
У декого це називається шахіди. Знаєте, пояс чіпляють і вбивають себе з іншим. Не вийде.
Будь ласка.
Можна все-таки виступити, Савік? Савік, ви дозволите від «Батьківщини», а то ви стільки питань задаєте.
Сейчас мы будем, сейчас будем следить за судьбой этого заявления.
Савік, а то тут і...
Я.
Ну я хочу виступити від «Батьківщини». Ви стільки тем підняли і нікого немає. Я можу виступити?
Пожалуйста,
Да?
Дякую.
пожалуйста, выступите. Я хочу.
Дякую.
Пожалуйста, да.
Дякую.
Минута.
Дякую. Перше, щодо пенсійної реформи. Я хочу нагадати, півтора роки тому пенсійну реформу приймали в дві години ночі, керував на засіданні представник Компартії Мартинюк. Якби не хотіли прийняти пенсійну реформу, у шість годин...
Причем здесь он, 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 он вице-спикер.
Не перебивайте, ви виступали, я вас не перебивав.
Ну так вы же ложь не говорите.
Спиридон, помовчи. Якби не хотіли ви приймати пенсійну реформу, ви б у шість годин вечора закрили сесійне засідання і розійшлися.
Так не надо мне рот затыкать. Вы же правду говорите.
Раз. Далі, друге. Радикальна партія, яку я очолюю, категорично проти продажу землі. Третє. Питання політичної відповідальності політиків. От ми говорили тут, а от сидять люди, яких по праву можна називати тушками. Але проблема не тільки в цих людях, які зрадили своїх виборців, а проблема, я знаю, що ви не любите цього слова, але вибачте, люди так назвали їх.
Ну при чем тут тушь?
Але проблема ще й в тих, хто їх...
Не люди, а вы.
Але проблема ще й в тих, хто їх привів. Я хочу вам, Савік, нагадати ефір перед виборами, коли в студії Яценюк на ваше питання, чи будуть у вас тушки, сказав, ні, не буде.
Я не сказал тушки.
Тому, тому я кажу, що мандат має скласти не тільки Немилостивий і інші п'ять, які вийшли. Мандат має скласти Яценюк, який за гроші їх включив у список. Замість Немилостивого у списку мав бути Олесь Доній. Замість Косара в списку мав бути Тарас Стецьків. Замість ще когось в списку мав бути Шкіль, правильно, але їх немає.
Все, спасибо. Минута Закончили. Стоп, все.
І останнє, останнє.
Все, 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 все. Останнє нема, нема часу, нема часу, нема часу.
Савік, Савік, ост-, останнє. Я кажу, останнє.
Роман Стадничук. Роман Стадничук.
Парламент, то та частина парламенту, яка була від влади, засідала на вулиці Банковій. Це дуже промовисто. Дайте мені півхвилини, я вас прошу. І я не буду вас трогати. Дайте мені півхвилини. Я хочу, щоб люди почули.
Ну, вы уже получили.
Дайте мені півхвилини. Шановні, я не блокую. Я хочу сказати, шановні громадяни України, ота частина парламенту, яка засідала на Банковій, це дуже промовистий факт. Оце парламент, який контролюється Банковою. Саме про такий парламент мріє Банкова. Щоб там не було опозиції, щоб там не було опозиційних депутатів, щоб там не було альтернативної думки. Але коли ви сказали, що у Росії в дев'яносто першому році було ге ка че пе і там у Горбачов, не Горбачов, у Росії сів Янаєв і інші, бо там був Єльцин, а в нас свого Єльцина, наш Єльцин Тимошенко сидить у тюрмі, а Яценюк очолює опозицію. І тому, коли Яценюк розказує про те, що заплатили депутатам десять мільйонів, щоб вони вийшли з фракції, та Янукович має доплачувати Яценюку, щоб він очолював опозицію.
Ну, идите вы. Все, идите.
Бо тоді вона ялова, тоді вона ніяка.
Так, у нас Роман Стадничук, который видел.
Я правильно сказав?